Аз Григорович Шевченко думка тече вода в синє море, Та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацьке, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покину, батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ці люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім поці, гарає синє море, думав, доля зустрінеться, а спіткалось горе, а журавлі летять собі додому ключам. Плаче за шляхи биті, заросли росли тернам. Ужгородський ліцей номер 3 передає естафету Ужгородському ліцею імені Августина Волошина.